Загалом існує Кодекс Мурад для того, щоб належним чином спілкуватися, проводити інтерв'ю з тими, хто пережив сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. В цій брошурі, яку ми випустили, тут, власне кажучи, закладені основи, все, що потрібно знати про С Н П К, як спілкуватися із людьми, які пережили сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, і також довідкова інформація для членкинь нашої організації або хто хоче приєднатися, про те, де можна отримувати допомогу, як отримати допомогу тощо. Сюди ми включили і Кодекс Мурад, і правила спілкування із потерпілими. Загалом ці правила, вони з одного боку не складні, з іншого боку ми бачимо, що часто вони не враховуються і нашими правоохоронними органами, можливо, і журналістами, і тими, хто створює якісь матеріали із цієї теми. Перше, це розуміти справді, що приватність жінки – це на першому місці. Потрібно дати жінці контроль загалом над цією розмовою. Це означає, що перед тим, як ми спілкуємося із жінкою, ми їй пояснюємо, що за фільм там, чи відеоролик, чи який матеріал ми створюємо, що це буде, де воно буде поширено, а на яку аудиторію, як довго вона буде, наприклад, поширено, чи це без меж, чи це на певний період. А можна з жінкою, коли ми проговорюємо це, показати їй, як це буде виглядати на відео, як це буде виглядати на фото. Наприклад, перед початком розмови зробити таких кілька кадрів або коротких записів і показати, ну ось так це буде виглядати, подивіться, як ви виглядатимете. Тому що для жінки все ж важливо, як я буду виглядати, як це буде, що про мене подумають там і таке інше, щоб не було цих переживань, а потрібно дати можливість перед самою розмовою подивитися, що це буде, в якому форматі. І головне, побільше розповісти про себе, про свою ідею, про цей проєкт, тому що, з одного боку, справді є приватність, і а, потрібно, щоб жінка вона розуміла, що а, якісь відомості, яка, яких вона не хоче поширити, вони не будуть поширені. А з іншого боку, часто для неї це перша взагалі зустріч із тими, хто створює фільм, із тими, хто записує відео, із, або перше інтерв'ю, яке вони дають у своєму житті. Вони ж не політики, які там готові завжди і все коментувати. А, і для них це дуже стресова ситуація. Ви бачите оцей простір, в якому зараз ми сидимо. А цей простір ми використовуємо вже три роки. Ми надаємо жінкам, які потерпіли від С Н П К, Можливість зустрічатися тут із журналістами, із якимись правозахисниками і таке інше, і давати інтерв'ю саме тут, у цьому просторі. Чому? Ми радилися із потерпілими жінками, яке, який повинен бути цей простір. От Людмила, вона дуже добре про це розповідала, і, власне кажучи, ми дуже орієнтувалися на її досвід і досвід інших жінок. Це повинен бути простір не якесь шумне місце, не публічне, наприклад, кафе. Це повинно бути місце, куди жінці було б зручно дістатися громадським транспортом, тому що часто ці жінки, наприклад, живуть за межами Києва. Це має бути час, коли цей громадський транспорт ходить, або організатори, ну, дуже добре було б, якби вони запропонували оплатити таксі, так? Тому що якщо ця жінка звільнена нещодавно з полону, і вона новенька в Київ, для неї Київ – це нове місто, вона просто не орієнтується тут. Тут зручно, тому що тут станція метро, одна, друга поряд, всі, ну, це центр міста, і а, жінкам зручно сюди приїхати. Крім того, неприйнятно проводити інтерв'ю із жінкою в тому місці, де, власне кажучи, і сталося з нею насильство. Оці прийоми, коли приїздять до жінок, особливо в сільську місцевість, і записують у неї вдома або перед будинком інтерв'ю, і жінки розповідають про сексуальне насильство, яке з ними чинили, це неприйнятно, тому що це, перше, ретравматизація. А по-друге, не всі жінки, от нам вони підказали, не всі жінки готові вдома, коли ваші домашні вдома, навіть якщо вони за стінкою, але розповідати про це. Ну і не кажу вже, якщо це сільська місцевість, вибач, до тебе приїхали журналісти, і все село розмовляє, ну, обговорює це. Тому це повинен бути окремий простір, куди жінка може приїхати, дістатися дуже зручно. Потім важливо, щоб тут було вікно, щоб тут було природне світло, і щоб жінка під час розмови вона могла контролювати вхід. Тобто не сидіти спиною до дверей ні в якому разі. Перед зйомкою потрібно попередити, якщо ви жінка, наприклад, і приїздите, ви жінка-журналістка, приїздите робити інтерв'ю, ви попереджаєте, що з вами буде оператор чоловічої статі. І це для багатьох жінок це, ну, якесь важливо. Для багатьох жінок це може бути перешкодою. От, наприклад, фільм «Окуповані» там знімали операторки жінки. Вони і режисерка була, режисерки були, і операторки, вони були жінки.
І це обговорювалося заздалегідь. Передбачайте для розмови більше часу, ніж це знадобиться, тому що якщо жінка розкриється, то ну, це не дуже зручно казати: так, ну все, дякую, мені досить, ми поїхали. Ці всі правила, вони є продиктовані як кодексом Мурад, так і якимось нашим таким досвідом, починаючи від вибору місця і завершуючи ну, тим, як можна завершити цю розмову, яка була ну, дуже такою насиченою. Фільм «Окуповані», ну, ці команда фільму, вона фактично проживала зі своїми героїнями багато-багато днів. Вони були, супроводжували їх під час різних заходів, під час зустрічей і все інше. Настільки, що героїні вже потім переставали помічати ці камери, якби, і таким чином вдалося зафіксувати такі от реальні моменти життя.